Вітаю, друзі! Сьогодні хочу приготувати картоплю фрі, frytki по-польську, бо купила таку фритовницю, і вона готує без олії. То спробуємо, протестуємо і побачимо. Виставити режим. Готую м'ясо, рибу. О, картопля фрі. І готую двадцять п'ять хвилин за температурою двісті градусів. А, картоплю взяла її готову. На дно застілила пергамент. Спробую, як буде. Ну і чекаємо двадцять п'ять хвилин. Закінчилось приготування, був вже сигнал, нема підсвітки. Зараз витягнемо. Ну і ось так виглядає картопля фрі. Ось скільки вийшло картоплі. Можу сказати одне, що для приготування треба вдвічі менше, тоді вона буде така хрумка. Бо вложила упакування сімсот п'ятдесят грамів і то вложила в wszystko. Тобто це упакування готувалось, і це забагато. Забагато для того, для цього режиму двадцять п'ять хвилин з урахуванням того, що картопля вона вже була напівготова, тому треба вдвічі менше. Но працює, працює добре, виглядає апетитно і смачного. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого нового. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних.